Добрий день, дорога наша пані Оксано.
Добрий день.
Хочу представити вас широкій аудиторії наших глядачів «Мандри країною» як цікаву людину. Ми сьогодні з вами були на вашій презентації книги. Розкажіть, будь ласка, що ж це за книгу ви тут видали? І про себе трошки розкажіть, хто ви, чим займаєтесь?
Книга, яка називається «Фольклопередбачення», вона вміщує в собі 450 приказок та прислів'їв, та також 450 по мотивам цих приказок і прислів'їв передбачень долі. Чому саме створилася ця книга? Тому що сьогодні, ходячи по книгарнях, справді біда в тому сенсі, що цих книжок немає, їх не продають, є все, що завгодно, іншомовні там детективи, все, що завгодно, зарубіжна література будь-яка, а нашого українського немає. Немає українських народних пісень, немає приказок і прислів'їв. І я собі думала, чому? А все дуже просто, тому що на це колись виділяла кошти держава, а сьогодні видати будь-яку книгу, скажімо так, за власний рахунок, це дуже недешеве заняття, скажімо так, і ясне діло, що ніхто й не наважується. Але я розумію, що потрібно спасати ситуацію, берегти своє і, скажімо так, вигадала таку креативність, тому що саме через креативне творче мислення можна якось спонукати людей. І саме тоді я зрозуміла, коли буде стосуватися якесь питання людської долі, то вона тоді таким чином обов'язково запам'ятає ту приказку прислів'я, обов'язково її вивчить на пам'ять, можливо, буде використовувати в своєму мовленні, а таким чином передасть це наступним поколінням. Тому що от я казала про те, що я навіть за собою помічала, що я можу розмовляти українською мовою, розмовляти, розмовляти, а потім раз і вставляється якась поговірка, і ти її в голові знаєш, російськомовна. Чому? Тому що ці поговірки в нашому радянському просторі, да, в Союзі говорили саме наші батьки, наші сусіди і так далі, і тому подібне. І коли я про це розповідаю, до речі, на презентаціях, люди погоджуються, кажуть, 100%. І перекладу, коли ти починаєш шукати в себе в голові, його немає, на жаль. А щоб з'явився цей переклад, потрібно свій словниковий склад, своє мовлення поповнювати своїм, саме українським. Ось оця головна ідея, щоб зберегти, поповнювати свій словниковий склад саме українським, та ще й передати майбутнім поколінням, ось саме це й спонукало написати таку книгу.
Супер.
Ну, ви знаєте, от зараз тільки що ви казали, а я подумала про те, що цю книгу, напевно, треба розповсюджувати по школах, щоб у кожній школі ці книги були. І я не знаю, є зараз у школах якийсь такий, ну, предмет типу фольк, звичаї, традиції. Напевно, нічого немає.
Є, вони вивчають, і я досліджую світ, у них є, і якось в старших класах пов'язано з вивченням краю є. Звісно, є такий предмет. В школах так, нещодавно від Академії керівних кадрів культури і мистецтв, де я працювала доцентом кафедри, ми їздили з профорієнтаційною роботою в місто Бровари. І там були вже такі більш старші класи. І я ще так, ну, я з ними там проводила різні тренінги, думаю, цікаво, чи сподобається їм, чи вони зрозуміють цю історію. Їм надзвичайно сподобалось. Спочатку це було у вигляді жарту, а потім, коли вони почали задавати такі глибокі досить питання і чули оцю народну мудрість і відповідь саме в народній мудрості, то я коли їхала, чесно кажучи, мені було так цікаво, бо всі викладачі запримітили це, кажуть: дивися, Оксана Анатоліївна, тебе всі проважають. І вони так: Оксана Науменко, Оксана, ми ще одне питання є, можна задати? І це було для мене, це, думаю, така апробація, я думаю, супер, і молоді зайшло, тому що я думала, що це більш для старших поколінь, але коли я бачу зараз, що і навіть оці от старші класи, вони так захоплюються, потім знаходять мене в соцмережах. До речі, буквально позавчора мені теж було дуже приємно, я випадково, у мене навіть на сторінці є відео, в якому, ну, як мій чоловік <laughs> хропе на задньому фоні. А чому хропить? Тому що я лягаю спати і виставляла будильник, і випадково, випадковості не буває, в Тіктоці натрапила на молоду дівчину, я не знаю, їй років 20, яка з моєю книгою сидить, значить, і проводить стрім. Ну, вона там собі щось, я так розумію, трішки підзаробляла.
Ну, бачите? <laughs>
І я тут, по-перше, в такому шоці дивлюсь, моя книга. А вона, ой, Оксана Науменко зайшла, мені здається, авторка зайшла. А я, чесно кажучи, трішки далека від цього. І я думаю, господи, мене видно? <laughs> Якось я не зразу. І я вже коли почала писати, там, вітаю вас, і вона таку рекламу зробила.
Ну, да.
І я тоді Вже побажала мирного неба, лежу собі і думаю, Боже, якщо сьогодні цим цікавиться молодь, і там же молодь почала писати, дякувати в Тіктоці, тобто те, що зараз вони чим цікаві.
Значить, це потрібно нам.
Так, то я думаю, то, окрім того, що потрібно, знаєте, от є такий правильний вислів, лагідна українізація. От мені здається, це та книга, яку я створила, це оцей саме шлях, коли ти саме таким чином робиш оцю українізацію лагідною.
Да. Да, це шлях, да, це шлях, да. Так давайте ж представимося нарешті нашим глядачам. Хто ви за фахом, пані Оксано?
За фахом, ну, знаєте, я навіть і не знаю, що поставити першочергово. Я кандидатка психологічних наук, психологія вивчається мною, викладаю, а також я українська співачка, і це, до речі, перше, що народилося в мені, мені здається, це з народження. Я скільки себе пам'ятаю, стільки співаю. Я професійна. Чому? Тому що я маю дві освіти професійні вищі, саме і диригентську хорову, і вокальну, і тому я вже дуже-дуже з дитинства багато років представляю Україну в різних країнах світу і прославляю її саме своїм голосом. І тому, знаєте, я завжди казала, що для мене зараз моя книга – це такий новий шлях, тому що як прославляти Україну піснею, я робила це дуже багато років, я знаю. А зараз, коли я виходжу зі своїми презентаціями, сьогодні книга вже є в дуже багатьох країнах світу, я знаю, і в Чехії, от вчора писали із Німеччини дуже багато, і в Франції, і в Лондоні, і це все відгуки я чую, і я щаслива від того, і в Польщі, що вона вже розлітається. Ну, і в мене така, знаєте, є мрія. От сьогодні ви, пані Ліля, так сказали, так швиденько, але ця мрія в мене є. Я хочу, щоб книгу перевели англійською, можливо, польською мовою, чомусь, щоб більше дізналася, яка в нас мудрість, яка в нас глибина, щоб про наш народ, про те, що він дуже, дуже мудрий був, і дуже багато, щоб це дізналося, тому що, ну, чесно кажучи, ну, інші таким не можуть похизуватися, такою історією, такою мудрістю.
Ну, так, я з вами погоджуюся. І хотіла вас запитати, а може хтось у вас в родині співав, як так сталося, що ви співали?
Так, так, у мене це по татовій лінії, у мене моєї бабусі було ще дві сестри.
Так? Це
І я от завжди розповідаю, як моя бабуся співала. У неї, значить, сама вона, моя бабуся, мала два сини і доньку. І от колись, я пам'ятаю, коли я маленька була, Вони сиділи, вона дуже багато співала. Сіла за стіл, значить, там співають. Прийшли моя мама невістка і друга невістка. І це ж вони сидять, співають, співають. А я так з іншої кімнати чую, у нас будинок приватний був. І тут я чую, заспівала моя бабуся. І я от пам'ятаю цю думку в своїй голові, думаю, а чого мама з моєю тіткою не співає? Думаю, дивно. Я приходжу на кухню і бачу, що вони співають, але їх не чутно. Тобто така сила голосу була у моєї бабусі, і вона ще була виводчиця. Якщо вона взяла ту ноту, вона й півгодини може тримати. Але тоді це для мене